Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це надіслав реплейчик нам Морфей, він у нас вже був на каналі з реплейчиками. Цього разу у нас п'ятдесят Т Р, полячок, поляк, поляк у нас на цього разу п'ятдесят тисяч рубликів, так би мовити, чи п'ятдесят Т П, тупа, е, е, СД, <laughs> як кому як удобніше, короче, просто поляк. Просто поляк, така історія. Карта у нас, е, як це називається, лінія Маннергейма, приємний рейс для тяжиків, нубочка, нубочка, народ, нубочка. Подивимося, що в цьому бою получиться. І нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, е, щоб відкривався він у мене. Обов'язково має бути майстер е, в бою. І за символічний донат я надішлю, ой, надішлю, божечки, і за символічний донат я запишу отакий от огляд і викладу собі на канал, народ. Такі от діла. І так, вриваємося, я так розумію, їдемо на стандартну позицію. У нас фул голда. У нас фул голда, їдемо на стандартну позицію до тяжиків. <clears throat> І будемо місити е, противників. Так, Емільчик дев'ятнадцять п'ятдесят один, нормально. <laughs> В принципі. О, а що це таке? Супротив... Самопотоплення супротивника. ВК тридцять нуль один, е, ВКшечка тридцять нуль один вирішила е, цей, піти наступний бій. Дал, хух, я думаю, що ще цю тичку проб'є, то взагалі буде жорстко. Так. З небезпечного є базік сто сімдесят шість. Не імба, не імба, народ, не імба. Якраз на днях у мене також вийшов відосик по цьому базіку сто сімдесят шостому, де один залишився проти гріля, практично фулового там, да, і, і є третього з тисячі хп, якось так от. Тому танчик ні разу не імба, народ. Ні, ні разу. Серйозно, отак от просто базік на КД і ти рішаєш, вирішиш вірватися в нього? Ну я не знаю, це як на мене сумнівне рішення, тому що як мінімум тут три противника, ти сам їдеш. Ну давай подивимося, що з цього вийде. Так то Б З сто сімдесят шість тебе шиє в ен ел де і шиє без проблем. По суті. По суті, ну, такий не, не, неопитний базик якийсь попався. Ну це дуже, дуже неприємно, звісно, зараз буде базіку. <laughs> Зараз його будуть тарабанити цю каструльку. По кришки стукатимуть цій каструлі, якось так. Ну ти ж, ну, я, ну, в принципі, я КД знаю, ти п'ятдесят Р ще одну співає дати спокійно в базік, а потім, я не знаю, треба клінчувати, напевно. А що, а, а ні, а ні, що то я, що то я з математикою не подружився, народ, слухайте. Не успів він дати. Так, ну їм треба сто сімдесят шість добивати сто процентів. Ой, хорошо як! Успів там секунда в секундочку. І тут вривається вже Вазік сорок чотири сто, вирішує, так би мовити, вдвох, вдвох нажарить сто п'ятдесят Т Р, ну, походу, п'ятдесят Т Р нажарить двох. <laughs> Получається якось так, уже, в принципі, дві триста дашки є. Ну, цікаво одне мені зараз ці ситуації. Чи пройде альфа? Чи пройде альфа?
І альфа проходить нормально, але дивіться, на горі там ще є люди, є люди, є місиво, є грязь, є каша, як то кажуть, да? Два фрага є, двісті сімсот шістдесят шість дашки є, вривається Емільчик якраз по КД з каточком, хорош, просто і в клінч, в пушечку вибивають, не страшно. Там КВ два ззаді, то небезпечно завжди. Емільчик, походу, на автоприцілі видає барабан, всі три в молоко, у нас ремочки немає, ну в упорі, в принципі, без пушки попадаємо у Емільчика, є третій фраг, три тисячі двісті вісімдесят три урончика, і їдемо куди до КВ два. Тут, я думаю, все понятно. Я би понизу заїжджав КВ два в потилицю, так би мовити, щоб максимально все було так по-скритому, по-тихому, ну, щоб він і не втік від нас, да? І не заїжджати таким чином в перехрьосток до Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М і КВ два. В принципі, він так і робить, якраз емочку ще й забирають, нормально. <clears throat> Неприємно буде стріляти без пушки нам. Ну, хоча відстані невелика, але без пушечки стріляти буде геть неприємно. КВ два навіть не підозрює, що ми тут. Він цього навіть не розуміє, треба буде досвістися трошечки тут. А, хоча й так. Сведення для слабаків з каточком, чотириста сімдесят сім альфи вдаємо. Ой, чудовий перк, е- експерт, здається, все покритований. Ну і не спів голову дурнуть. <laughs> Просто, просто заб-, забрав конфету дитинки. І це був четвертий фраг, це був четвертий фраг. Дуже цікавий твінк у, у противника, Type шістдесят четвертий, чотириста один бій. Ну, чисто пацанчик твінка потіє на імбі. Так. Через п'ятнадцять секунд у нас поремається ремка, і ми зможемо стріляти хоч чуть-чуть на дальній відст-, відстань, тому що це Unreal. Треба фул зведення робити, і це фул зв-, А, ну, в принципі. <laughs> Про що я розказую? Про які фул зведення? Що я розказую, народ? Що я ліплю? У, чотири двісті майже дашки. Давай ще сюди без... А, порємося пушечку, порємося пушку. Щас промаже, дивіться. Блядь, ну, коротше, ні, народ, баньте цю людину. Побачите Морфея цей <laughs> в рандомі, ставте йому неспортивну поведінку. Я не знаю, як такі плюшки він закидує. Ну, це, це жесть, звісно. Пофіг, є пушка, нема пушки. Давай ще й тут вертушку. Ну, в принципі, хто б сумнівався, хто б сумнівався, що таке якраз буде. І це був п'ятий фраг, і п'ять тисяч дашки. І ось наш шостий фраг стоїть, тут нікуди не дінеться, він вже від нас. Якраз пантерку ще знайшов, здорово. Шостий фраг в копілочку, виходить. І пантерка, я, я прям не я буду рахувати. Пантерка сьомий фраг. Ця пантерка вже від нас нікуди не дінеться. Це сьомий фраг і шість тисяч урона. Жесть буде просто. Чувак просто вообще нікого не поважає. Я засуджую таку гру на тан- танках, нікого взагалі не поважає. Давай вертушку. Хорош! <laughs> А щас, дивіться, з таранчиком і добере її. Я дивлюся перший раз цей реплей, але я знаю, що тут буде. А, таранчик відміняється. Лючок хорош, хорош, лучший. А, воно з каточків не пуска, там же скорострельність же ж дичайша. Ладно, спусти, помилився, спустив з каточка. Да, в принципі, що це дасть? Автоприцільчик, в принципі, пантерка не страшно. Сьомий фраг. Тепер питання. А чи буде восьмий фраг? Чи буде тут Редлік в цьому бою? Лишилось одна Т сорок три. І чи буде Редлік? І чи буде Редлік в цьому бою? Я вже не знаю. Стріляй вертушку таку блайндом, ти його вб'єш. шістсот десять хп, я б трошечки попробував би знайти простріл і просто застити. Надо підсосати фраг. Чисто моя думка ситуації. От, якраз він вже <clears throat> шотний. А, а, бачив, в чатику пише восьмий мі, пліз. <laughs> Зразу, понятно, євро якийсь там сервачок, да? Ну окей, окей, давай, я болієм. шість п'ятсот і вісім фрагів. Сюди. Хорош. Аплодисменти. Конечно, жорстко він розвалився, там розвалився, розвалив жорстко він проти Базіка, Емільчика, Вазіка, там нормально постояв. Вообще ні разу не побоявся, першими таймінгами увірвався і, в принципі, заслужено накидав дашки. І результатами цього боя є, понятне діло, майстер Росик, Редлі Олтер, Стальна стіна, основний калібр, воїн і незворушний. Отак от. шість тисяч п'ятсот шістдесят два урона, вісім фрагів, сто сімдесят три асіста і тисяча дев'ятсот сімдесят натанковано. Я навіть, навіть боюся відкрити реалізацію цього цієї людини з такими пострілами. Там, мабуть, буде двадцять пострілів, двадцять три попадання, двадцять п'ять пробиттів. Я не знаю просто. І двадцять два постріли, двадцять одне попадання, дев'ятнадцять пробиттів. Ну, пошти вгадав. Пошти вгадав, народ. тисяча вісімсот вісімнадцять чистого досвіду. Непогано так нубочки він розпилив, по суті, всю команду. Тут, напевно, якщо порахувати оце ХП, його буде менше, чим він сам настріляв. <laughs> Блін, це жесть, звісно. По суті, по суті, реально пів команди сам завалив. От такий от народ, народ. Діла така двіжуха була, не було навіть, кажуть, навіть коли вас попросили підставити, поставити лайкосик цьому відосику і е, написати комент. Тому прошу зараз це зробити, хто може, це дуже допомагає підпросувати україномовний контент в люди, і все більше і більше людей може дивитися <clears throat> танки українською мовою, і не тільки танки. А на цьому, народ, все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.